Здоровенькі були. Та ми вигнали своїх індиків на вулицю. Не хотіли вони, ну, в принципі, хотіли, бо вони цікавилися вулицею. Я відкривав, треба було під них почистити, вони вийшли. Думаю, хай підуть сюди наверх. Тут є трава, кропива. І заодно познайомляться зі своїми мамами. Ну, в принципі, тут мамів немає, їхні тільки бабуся. Мама Джолі, це їхня бабуся, і дві тітки. Тому що мами їхньої немає, і тата теж. Вони в нас сироти. Ось такі наші індики, вони досить вже великі, потужні. Перше вони знайомилися, трохи билися. Я єдине тут казав, що є три індики, я щось досі вагаюся, що це є. Ось це саме перше. Ніби я думав, що це індик, але воно щось тепер не дується і зверху пімпочка малесенька, як в індички. Можливо, це просто бронзова індичка, яка росла так досить швидко. Ну, поки що не знаємо. Але екземпляр хороший. Пам'ятаєте, я казав, що в рості було саме перше, росло, а потім притупило в рості, що почали інші доганяти. То я тепер сумніваюся, чи це було це, ось, чи ось цей ріс перший. Бо все ж таки по голосі більше як індичка. 8 штук всі на місці. Мало бути 3 індика, от. А поки що невідомо як. Ну, побачимо. Все ж таки, хто скаже, як ви гадаєте, ось це індик чи індичка? Хочуть їсти, треба їм забрати їсти. Але я хотів показати, який результат їх. Йде бронзовий і мама лиска. Досить таки потужні індики були. На фоні ось тих звичайних індичок. Це досить інші індики, росліші і більші. Але зараз вони порозбігалися і не можу їх зблизька дійти. Ось ця чорна індичка досить хороша. Ми будемо продавати, тобто кого цікавило на рахунок індиків. Індики не чистопородні, індики мішані, але хороші. По вагових категоріях будуть досить хороші. Це ми вам гарантуємо. От коралі в нього такі червоні, чи в неї. Хоча в тих теж червоні, оце дві індички. Теж будуть йти на продаж.
Оцей ходить, дується, цей дується, це видно, що те пацани. А цей щось перестав дутися. Може він був. Хоча індички також дуються, ну не знаю. Поки що така в нас от дилема. О, вони от підійшли. І бачимо, які ось ці дві. Мама Джолі вон справа, а лівіше мама Джолі доця, тобто їхня тітка. І ось ці маленькі. Так, бідні хочуть їсти, треба їм зараз піти дати їсти. Тато каже, не виганяємо, тому що тут вони так не з'їдять, як вони їли в себе в закритті. Тому що там тато їх годував, тільки вони пищали, тато зразу біг і ніс їсти. Але індики ростуть і трошки побоялися, що їм замало місця. Думаємо, тут травичка, але кропиву скубати вони не дуже хочуть. Хочуть більше їсти, тому що індики ростуть. О, тут вони разом, мені вдалося їх зігнати докупи, пригнав чорну і молоду лиску. Ось та чорна, що я казав, що вона у нас продається. І бачимо отих красенів. Бронзові індички. <clears throat> Мама Джолі гонить їх. Ось ззаді це є тітка, що так надулася. Б'ються, вони знайомляться. Це тітка, а ззаді за нею її племінниця. Бачите, яка різниця? Практично різниці немає, хоча то, що молоді індички, і рости вони будуть. Б'ється з хлопцем. Ну що, помилувалися нашими індиками красенями. Ми йдемо їх боронити, тому що, ну все, тих, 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 ну все, тих, гарний хлопчик. Гарний, гарний, іди сюди. Ти гарний хлопчик. Ну ходи сюди, ну ходи. Все, забираємо їх геть. Ось такі красені. Так що кого цікавить, цікавлять молоді індики, звертайтеся, будемо продавати. А йдемо їх боронити. Всім миру, злагоди, любові. Опа, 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 ходи сюди. Стій тут біля мене. Де ходи сюди. Всім миру, злагоди, любові, Божої благодаті. Ось ця красунька чорна дуже гарна. Я вже попрощався, відео завершив, але хотів показати, як вони в нас зайшли. Зайшли вони легенько. Вони в нас ручні індики. Привикли бути, що вони закриті, вони росли в нас, як то кажуть, заперті купа часу. До ось таких великих. І зараз ми їх також будемо заганяємо на своє місце, тому що все ж таки вони тут більше з'їдять, краще з'їдять і швидше нам виростуть. Потім, коли вони вже трошки підберуть собі масу, пройде линька, ми будемо їх випускати заново. Білі пищали, плакали, але бачимо, от білі чубляться індики. Воно, пацани!
А як не було тих, вони за ними плакали і пищали. Ну що, тепер ви в себе вдома? Гамайте.